Ну що спостерігаємо ми за тим, що відбувається на фронтах на ключових напрямках нашої бойової мапи, як ми це називаємо? І крім снарядів, про що зараз говорять наші воїні, дуже важливий момент це ось цієї російської пропаганди і цього виховання такого певного. Чому от є така певна якась ментальність у окупантів, саме російських про це ми багато говорили в наших ефірах, і зараз про це також докладніше поговоримо. А поговоримо з такого цікавого ракурсу: це про мультфільми, які саме ось створюють таку ментальність. На студії психологиня, кандидатка психологічних наук Світлана Рифнія. доброго дня. Доброго дня. Рада вас бачити. Доброго. Дякую. Давайте поговоримо саме про вплив мультфільмів. Здавалося, подивіться, які красиві так картинки з нашого дитинства. Вони ж такі душевні, вони ж такі милі, вони ж такі добрі. Я пам'ятаю, що потім, коли вже стали з'являтися ось ці сучасні мультфільми, стали казати, та ось. В нашому дитинстві були такі класні і ну Постривай, і крокодил Гена, і е, Карлсон, і Вінні Пух. Я ось дивлюся, роздивляюсь. Так про що ми будемо зараз говорити, і е, Маша і ведмеді, і все на світі. Воно таке добре, таке приємне, таке класне. А я ось читаю ваші блоги. А виявляється, що воно не все таке класне. Так. давайте будемо розбиратись. А що там зашито в тих радянських мультфільмах, що потім от вплинуло так на ментальність окупантів, ту, яку ми зараз бачимо? Бачите, навіть зараз наші психіці ще зберігається така модель, що це добрі, гарні, класні мультики. Але для того, щоб розуміти, як впливають на психіку, треба розуміти трошки про психіку. Та психіка складається з психічних явищ. І вони мають там чотири групи: психічні процеси, психічні стани, психічні властивості і масові психічні явища. І коли е, створюється інформаційна якась пропаганда, скажімо так, або взагалі будь-яка інформація, вона налаштована на те, щоб якось вплинути і мати якийсь результат. Саме ну, радянські мультфільми мали донести. Радянському люду як себе треба поводити, які ми да, таке відзеркалення і закласти це все ще з дитинства. Нам пояснювали, що це добре, гарно, мило ми так думали, тому що ми виховувалися мікросоціями, і саме на нашу психіку, на наше сприйняття, увагу, пам'ять, мову, на всі всі пізнавальні процеси, емоційні, вольові. На все це впливали саме пояснення з мікросоціуму, тобто всередині сім'ї, виховання, а потім макросоціум. Макросоціум, що хотів сказати, радянський союз про те, що ось усіх цих мультфільмах ми потім будемо розбирати, що простота це добре, невихованість, якась така безглуздість поведінки може вибачатись. Не вилазь, не висовуйся», совуся. Будь простоті. Не бажай нічого великого, окрім велосипеду. Наприклад, так <гум> я вже зрозуміла звідки це <гум> так і е, все це обмежувало якусь якесь розвиток критичного мислення. У вас нічого немає, крім цього. задовольняйтесь. Якоїсь та... особистості, так немає. Відповідно, і кордонів, і бажати чогось іншого якось. Так, було. так і все це в цих мультфільмах було запропоновано. І е, так як у нас був закритий союз, там ми не бачили нічого іншого, так як зараз у нас є різноманіття. Ми були заточені, бачимо. Ми очікуванні, в тризі. Давайте будемо Давай. розбирати, з чого почнемо. Ну постривай чи Вінні пух? Та все рівно. Давайте ну постривай. Це був такий популярний так. мультфільм. Я пам'ятаю в дитинстві, крім попелюшки ну, це зрозуміло. Як для дівчинки, так. так для мене був найулюбленіший. Ну постривай. А виявляється там не так все просто. Давайте подивимось шматочок, згадаємо, бо сучасне покоління і не знає, що це за мультфільм. Tak, ja, tak, ja, tak. Ja. Ну, загалом, якщо от згадати взагалі цей мультфільм, там здається 16 сезонів було, і в кожному показувався такий прикольний вовк. Він такий якийсь був е, і недолугий, і якийсь такий хуліган, а зайчик такий, начебто, і правильний, але завжди страждав. Ну, дивіться, як це не дивно зараз я буду пояснювати для всіх, хто. Зростав на цих мультфільмах. <гум> ми. Хто був закоханий а, в ці Так, мультфільми? Але все, що, що закладалось в цих мультфільмах. давайте розберемо трошки, ось, наприклад, образ Вовка. Це по-перше, як він виглядає. Або майка, якась, або якісь ну, та ну, ну, просто э, ну, страшно виглядає. Тобто э, це не охайність, це не презентабельність, це просто ну що, що попало, скажімо так. Э, і що такий стан, такий вигляд навчає дітей, що доглядати за собою, як ти одягаєшся, яка у тебе одежа, не має значення. Ось те, що у тебе є, задовольняє тебе, і це нормально. Ага, це смішно, це прекрасно не треба хотіти більшого, угу. і не треба виглядати якось знаєте дорого, багато. Ну, да, да? Да, да. А, далі його поведінка, вона з психологічної точки зору девіантна, да? тобто вона руйнівна, а соціальна. Він постійно щось руйнує, він постійно щось а, а, десь, якийсь дискомфорт вносить в якийсь а, в музей щось трошки. Тобто його асоціальна поведінка, вона виглядає. Нібито смішно, нібито це ем, весело. Але ж це неправильно. Дитина бере за приклад такого ем, ну, так, вовка і вона починає те саме робити. А пам'ятаєте, він випивав, курив. Курив, Ви, випивав. Та, так, та, та, та. Ну, Це ж те, те саме. І е, зайчик, до речі, що він робить в, свої, в цьому мультику? Він не зважає уваги на нього. Він постійно або тікає від нього і він займається своїм розвитком. Він надає йому якось відпору. Так? Він не дає опору, але він його і не перевуховує, розумієте. Mm -hmm. Якщо б е хотілось донести, що це погано, він би сказав подивись, там да якийсь би діалог був. До речі, з приводу, бояк та да, з приводу діалогу в цьому мультику взагалі Можливо, немає да, мови. Да там інколи якісь е частки, а та да, все ох. якісь емоційні оклики, і все. Тобто, дитина, дивлячись на це, не розвиває своє мовлення, тобто не розвиває ці пізнавальні процеси психічні. Вона розуміє, що цього достатньо, якусь емоцію просто виказати, і не треба якось, знаєте, красиво вибудовувати якесь речення. Тобто, виглядати не потрібно, дуже mm -hmm. якось охайно, красиво, говорити не обов'язково, звертати увагу на тим, кому погано не потрібно, тому що вовк, якщо розібратись на нього, ніхто ніяк не реагує. Всі якось закривають ученята. Mm -hmm. Я терпля... да. Терплячість така проявляється, Замість того, щоб поставити його на місце, якісь да. кордони. А ще мені здається, що, можливо, знаєте, так е, е, це допомагало певному булінгу, тому що так би заяць міг сказати, еге, зараз я тобі тут відповім. Да. А так виходить, то його булить, а той просто уникає. Да. Да. Він просто грає в таку жертву, яка займається своєю справою, яка просто в нього з, з ним не спілкується, не вступає в ніякі контакти, діалог. Тобто е, дитина, якщо вона е, асоціює себе з Вовком, вона. Нас залишається на самоті. Вов, до речі дуже одинокий. У нього немає ні друзів, ні підтримки, нікого. Він не знає, як себе вести. Він як веде себе, ніхто його не виховує, не підтримує, ні якось, якісь а поради ти, йому не дає. Такий... Тобто, ну цей мультик ось е, здавалось би класний, але він деструктивний. Скільки там цікавого. А давайте тепер подивимось. Поїхали далі. Вінні пух, теж такий милий радянський дитячий мультик. Кто ходит в гости по утрам, тут поступает мудра кто-нибудь дома? Всего хорошего. До свидания. Большое спасибо. Большое спасибо. Ну, стоп. Если вы больше ничего не хотите, а разве еще что-нибудь есть? Ты никуда не торопишься. Легко, так просто, так би безправ... А Що це? вас більше нічого немає, ну, ти ж нікуди не поспішаєш. Хто ходить в гості по утрам, Тобто тебе чекаючи, не тикають, не чекають, ти прийшов. Це говорить про безкордонність. І ми зараз, на жаль, бачимо, дивіться, чим ми відрізняємось, хочу сказати для наших телеглядачів, тому що вони можуть сказати, ми всі виховані на цих мультфільмах. Чому ж ми одні, а росіяни, наприклад, расисти, будемо називати їх так? Вони інші, тому що нам. Після незалежності України ми побачили інші мультфільми, інший світ. У нас почалось розвиватись критичне мислення. Ми почали порівнювати, аналізувати. У них цієї можливості немає. У них продовження радянського у союзу них продовження радянського союзу, у них обмеження, і саме тому вони продовжують впливати на них негативно. І е, щодо безкордонності, та, ну, тобто, як тут, да. ну він прийшов, прийшов просто, їв. Він, та приходить, без запрошення зайшов, е, провів ще з собою друга. З'їв все, другу закрив обличчя, навіть не, не, не дивився, чи поїв той п'ятачок чи ні. Все з'їв, тобто, не враховуючи не де ти знаходишся, ні обмеження часу, ні що, до чого готовий цей кролик чи ні. Тобто, це, ця безкордонність вона зараз продовжується і в расистах. Все моє, що хочу, то і роблю. Куди хочу, туди йду. Потім у Вінніпуха ось ця... Ну, Ми бачимо, що він такий а, повненький, такий, знаєте, хальонний. А п'ятачок така жертва. Він Бігає постійно, та, він постійно біги, біги. підлаштовується під нього. Тобто, ось це теж такий е, менталітет підлаштування під силу, під того, хто авторитетніше. Тобто у мене немає свого бачення, свого якогось слова. Та я слабенький, тому я якось ось сюди прильну до цього е, сильного і буду з ним бігати. Так, так, і до речі, це який знаєте образ про макашки в місце зустрічі. Чи з Точно. змінити не можна? Ось тому ось ця жер жертовність а, підлаштування під якусь силу. Це зараз ми проглядаємо. А Там І... же є у них ще цей віслючок. І а можете його проаналізувати? Віслючок це, це так точка, само розуміло. це безхарактерний. Е у нього загубився його хвіст. Він його нібито він постійно в депресії, тобто він такий беземоційний, і так само е, у нього там, якщо б з психічної точки зору, навіть е, з психіатричної дивитись, то там депресивна, ну клінічна депресія. Він тих, тобто, як жертва постійно. чи що? Так, всі там такі жертовні, хитра сова. Яка е, цей хвістик е, mm -hmm. має Влаштувала у себе і тата, та, та, і вона, нібито «О, що серйозно це ваш? Розумієте, забрати чуже. Так От, я якраз хотіла спитати, коли вони за медом лазили, так. І, і оцей рушницю принесли, і все там так влаштували. Е, По-перше, мілітарізація в радянських мультфільмах дуже багато зброї. Вона, нібито, знаєте, так у Паштальона Печкіна е, була е, зброя у Вінніпуха, зброя була. У Маші відміть. Чи теж зброя була, розумієте? Тобто, нібито рушниця е, так смішно, але це зброя. А до неї ставляться, нібито це іграшка. Mm -hmm. І так само він з цією зброєю йде до бджіл і е, е, забирає, mm -hmm. забирає, mm -hmm. та, забирає у них мед. Ну, Це ж їх е, власність. Та, можна ж через мультик можна було сказати, давай домовимось, давай подружимось, давай якось е, навчимо mm -hmm. дітей е, е, контактуванню, здоровому контактуванню. Ні. Рушниця забрав, і так так само. І а зараз. потім вони починають мародерити, тому що в принципі на цьому виросли, так. і воно ж закладається на несвідоме, розумієте? З 4 до 7 років у дитини формується наочно е, е, сприйняття. сприйняття мислення. Таке наочне сприйняття. Тобто дитина бере з зовнішнього світу і е, себе собі бере це і е, за своє для себе. Які приклади вона засвоює? Вона не знає, що таке. Що такое хорошо, що такое плохо. Вона ще не розуміє. А якщо батьки зростали на таких мультиках і кажуть, що це добре, на підсвідомість закладається, що так можна себе поводити. І ми зараз бачимо, як водять себе поводять себе росіяни в цих курортах Єгипті, Турції. Так само, як Вовк, да. вони прийшли. Самовиті. Вони е, вініпухи, вовки. от Невиховані. так виховані, не виховані. Я хочу так. Давай мені це я забив оце все просто. Ну тотальна невихованість, а воно ж закладено. Давайте посмотрим еще один аспект. Це «Троя с Простоквашино». теж відомий такой радянский мультфильм. Хватит, надоело! Моя жизнь совершенно беспросветная. Я живу, как крестьянка крепостная. Это почему еще? Все решено. Мы завтра же уезжаем на курорт. А что я там буду делать в вашем Простоквашино? Хватит! Я на вас весь год со сковородкой работала. А теперь я хочу на курорт. Ну там теж було кілька сезонів. Цьому простоквашина, і е, нагадаю, для тих, хто не в курсі для сучасного покоління, хлопчик, якого звали дядя Федор, таке враження, що він там у них найдоросліший в родині. Ви поїхав собі в село. Йому там найбільше подобалося, жив там з котом, собакою. Там ціле господарство було. Мама з татом жили в місті. Пам'ятаю, там ще був момент, от коли вони поїхали там ще на курорт. і багато інших момент. там з картиною був цікавий момент. Треба, значить, цю картину пробрати. Ні, вона закриває там. Дірку в шпалерах. і папа такий, що йому якось все байдуже, він десь в якомусь своєму світі. Ну начебто там Це, нічого такого. Дивіться, яка модель? Вона, до речі, нібито нічого такого, але, але як розібрати з психологічної точки зору, тобто батько абсолютно холодний, не включений взагалі в події сім'ї, мати егоцентрична. До речі, як і він пух, вони заточені тільки на собі. Я хочу так і все. Мені я все рівно там на курорті було. У мене ще залишились два неодіваних платія. Тобто вона такий егоцентризм, де я думаю тільки про себе. Тобто я не враховую ні дітей, ні якісь інтереси інших. Знову ж таки, воно ж залишається зараз і в расистів. І далі ми йдемо, дитина, яка. Постійно знаходиться на самоті. У неї немає друзів, у неї починаються, знаєте, уявні друзі, як в Карлсоні у Малиша був і уявний друг. І так само тут він починає розмовляти з тваринами. Ну, Тобто дитина на самоті і починає дружити з тваринами. Потім вона що б не робила, вона тікає з дому, це нормально сприймається. Угу. Так. Тобто батьки якось на до цього спокійно поставилися, так. а потім приїхали в гості. А так можна? Тобто виходить, що він теж уже дорослий на рівні з ними? Тобто, це ставлення до нього не як до дитини, а одразу як до дорослого. Тобто дитина не проживає своє дитинство. Одразу вона бере чомусь відповідальність. А бере відповідальність не тому, що їй віддали, а то тому, що в неї немає іншого шансу, що робити. І потім як вона харчується. Там, у тебе є молоко, проте попіклувались хтось, знаєте, попіклувався кіт, там собака. Ну це дивно взагалі. І зброя знову ж таки, як знову зброя з'являється, як виглядає цей Пічкін. Ну, Велосипед. Просто, це найбільше прийом. Як, як зброя, якась шапка. Ми розуміємо, що це ще, я не знаю, з 30-х років якихось. І це все його задовляє, йому тільки не вистачає лісапєта. Для, для щастя. Для щастя. Розумієте, Це закладається. Не треба мріяти багато ширше, більше цього достатньо. Які б ще ви відзначили? От ми говорили про машу і ведмедів, але це така російська казка. Е, ну я пам'ятаю, що мене завжди враза вражало так, що так, е, по перше, хто сидів на мав місті, хто їв моє тето, і там теж прийшла дівчинка е, в чужий будиночок, поспала, поїла. Ну, взагалі, якщо ми будемо е дивитись на мультик «Маша і відмідь, там теж дуже багато безкордонності зброї знову ж таки. Він вона приходить до відміна, що хоче, то і робить. Він каже: показує навіть знов ж таки, що це мені не підходить. Їй все рівно. Тобто вона зневажає його кордони так само. Якщо ми беремо російські, руські сказки народні, то там, яку б ми казку не взяли, там постійно є якась халепа. Хтось у когось щось поцупив, хтось якось когось або обманув. само собою прийшло. Я пам'ятаю цю е, щука е, ця щучому По щучому віленню, Так, так. Він собі на печі спав, спав, бац, спіймав щуку, клас. Головне, щоб тобі в житті повезло, так. або там золота рибка, або ще щось і за тебе виконують всі бажання. Ти можеш далі не працювати. Так, це ж така психологія. Потім ну дійсно вони приїжджають кудись, вони хочуть, щоб. Для них все робили, а ми нічого робити не будемо. Саме тому вони не розвиваються в своїй країні, саме тому вони досі ходять в лаптях, вибачайте, і унітази не знають, як використовувати їх. Е, багато реакцій дивлюся в Вайбері від наших глядачів, які на це реагують. Також пишуть от, свої рефлексії на цю тему. А що ви скажете поради батькам, які варто мультфільми показувати дітям? Якщо чесно, не можу зараз так сказати одразу підбірку, але ви знаєте. Я, я нещодавно ось коли їхала на інтерв'ю, я згадала один мультфільм, він, здається, американський, Коко називається. Про, я дивилася, про, так. Да. Ось, угу. Розумієте, коли дорослий дивиться мультик, і у нього мурашки йдуть по тілу, у нього, у нього щось тут так знаєте, стискається. І ви розумієте, що це не тільки про якусь поведінку, але про щось більше. Тому що е, там марну систему сприйняття да, світу взагалі, ви повинні розуміти, йде сприйняття мислення, емоції, потім поведінка. Коли ви якось сприймаєте, ви обмірковуєте, чому саме так сталося? Ви попадаєте в якісь приємні емоції, і від цього ви потім е, виконуєте якусь поведінку, да? Ви тобто ви переходите до дії. Тому важливо своїй дитині. Контролювати, по перше, які мультики вона дивиться, розуміти, до чого ви хочете пояснювати дитині, до чого хочете підвести дитину. Тобто, ось це мислення, аналіз, який зараз позбути расисти. Критичного мислення ми можемо це робити і пояснювати про що, що гарного, де виховуються цінності, принципи, а які важливі цінності? Ще мультфільм згадала душа. До речі, він не душа, так сказав, сказав. Угу. От душа і коко вони, ну вони дійсно прям до мурашок. Та про що? Про сімейність, про те, що важливо пам'ятати тих, хто пішов, про цінності. А, про, про цінності. так. якщо мультфільм навчає цінностям, це головне, і не важливо. Звідки він? Тому що ці на жаль, ці мультфільми, ми зараз розуміємо. Вони Вони нічого... були заточені під такого радянського так. хомосх. Савітіка Сапієнс швидше. Так. так, не висовуватись, роби, що хочеш, не потрібно якось чогось бажати, якось красиво виглядати. Радуйся плюшкам, розумієте, mm -hmm. і все кому ось їх називали. Так. так пасибі вам, дякую за такий цікавий розбір. Знаєте, такий цікавий погляд здавалося б на перший момент, на перший погляд. А там все не так просто. Навіть там було це прошито. Що потім тепер ми бачимо в окупантах і в цій всі їхній поведінці. Дуже дякую. Дякую. дякую вам, Психологиня, кандидатка психологічних наук Світлана Рфнія була в нашій студії. Говорили ми про психологію радянських мультфільмів.